Ви згадали про те, що на днях евакуювали багатодітну сім'ю, я так розумію, з немовлям, а батько лишився в будинку? Вся сім'я виїхала?
Конкретно в цій родині батько, я не знаю його судьбу, можливо, він військовий, можливо, його немає в родині, але тоді вже виїхала вся родина, окрім бабусі.
Угу.
Бабуся залишилася доглядати курей. Ми їй залишили контакт гарячої лінії, якщо вона все ж таки почує своїх дітей і поїде, то за нею ще приїдемо, заберемо. Наразі вона переконана залишатися до останнього.
Наскільки емоційно було розставання?
Ага, звісно, це сльози, сльози з обох боків. Онуки плакали за своєю бабусею, бабука, бабуся плакала і за своєю донькою, і за своїми онуками. Але ну, вони прийняли таке рішення, і ми його в будь-якому разі не можемо засуджувати. Хоча б чесно, особисто мені б хотілося, щоб родини виїжджали е, повним складом, щоб не було цього розриву. Але ну, на це є певні причини, і засуджувати це ми не можемо.